Розірвання шлюбу – це непростий період, який хочеться максимально скоротити відповіді адвоката. Зазвичай справи про розлучення розглядаються у спрощеному порядку. Це означає, що за законом суд має розглянути справу протягом шістдесяти днів з моменту відкриття провадження. Питання, що може затягнути процес? Терміни розгляду позовної заяви можуть збільшитися через, наприклад, примирення. Суд може дати до шести місяців на примирення, якщо один з подружжя проти розлучення та просить про це суд. Спірні питання, розподіл майна, визначення місця проживання дітей або аліменти значно ускладнюють і продовжують процес у зв'язку з необхідністю проведення додаткових дій, залучення свідків тощо. Далі, неявка сторін. Систематичні неявки на засідання відкладають судове засідання, відкладається розгляд. Апеляції. Оскарження рішення суду також додає місяці, а то і більше. Питання, скільки в реальності? На практиці, якщо є додаткові вимоги, діти, майно, розлучення може тривати від трьох до чотирьох місяців, плюс-мінус, навіть до року і більше. Простіше, випадки, де є згода або порушується лише питання розірвання шлюбу, вирішуються дуже швидко. Питання, як прискорити? Домовтеся. Якщо зможете домовитись про те, щоб не затягувати процес, воно прискориться. Далі, грамотний позов, чіткий та обґрунтований позов без помилок зекономить ваш час. Аргументовані заперечення. Правильно обґрунтуйте недоцільність надання часу для примирення. Юридична допомога – це робота адвоката. Він допоможе з документами розібратися, представити у суді та загалом зробить процес ефективнішим, простішим та не будете ви хвилюватися. На практичному прикладі швидкого розлучення розірвано шлюб у справі позову, який подано один місяць. Маєте питання щодо розірвання шлюбу, залишайте їх у коментарях. Наша команда адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери завжди з радістю вам готові допомогти, зокрема у цих питаннях розірвання шлюбу та не тільки. Відео подобається, вподобайка, підписка на канал. Всім дякую за увагу. Бережіть свої серця.